І сьогодні я хочу поговорити, знаєте, такий міні-анонс. Мала б бут-, мав би бути міні-анонс до і запрошення на а, групу ресурсну завтра, в неділю, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, але вже місця всі зайняті. Але є декілька місць на перше червня, на наступну неділю о вісімнадцятій годині. Ми будемо говорити, наступна наша зустріч буде присвячена жіночій силі, жіночій особистій внутрішній силі, самоцінності. І буде загальна така тематика про те, як відновлюватися, набиратися ресурсів після аб'юзивних стосунків. Ну і, в принципі, після такого нересурсної взаємодії. Неважливо, це стосунки в парі, це стосунки в сімейній системі, деструктивні, чи, наприклад, на роботі, чи, в принципі, в соціумі. І я, як тренер, який супроводжує до глибоких трансформацій в житті, в важливих сферах і в житті в цілому, я багато про це говорю і маю справу з такими випадками. Тобто, не випадково я дуже багато говорю про саме те, щоб була ресурсність. Чому? Тому що людина ресурсна, вона зазвичай вона має міцну опору внутрішню, самоцінність із нересурсним. А тут є такі, знаєте, границі, які не можна переходити, тобто такі внутрішні стопи. А, а люди, які, в яких слабка внутрішня опора, які а, не мають підтримки, розгойдані такі, а, внутрішньо, зовнішньо, а, якщо опори йдуть на а, якісь зовнішні фактори, а, то м, зазвичай тут проявляються якісь зачіпки емоційні, там, матеріальні, до речі, а, коли або це, наприклад, якісь переконання <clears throat> соціуму, типу, що жінка повинна там щось комусь, або що, ну, коротше, оці такі бувають провали, і людина зменшується, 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 прогинається, поки це вже, ну, це вже приносить шкоду, а не просто там десь зникає потроху самоцінність чи самоповага. А, і ресурсів багато не буває, чим більше людина ресурсна, тим більше, ну, є вибір, як діяти, є а, опора на себе, і Ну, це важливо про це говорити, про те, як виходити екологічно з аб'юзивних стосунків, і важливо давати людям підтримку при відновленні внутрішніх опор, при налагоджуванні глибинного контакту з собою, своєю самоцінністю. А самоцінність – це коли я люблю і ціную себе просто за те, що я є, за така, як... За, ну, це стосується і жінок, і чоловіків, але зазвичай, ну, жінки більше підвладні <clears throat> тому, щоб зламатися, але добра новина в тому, що вони і відновлюються краще. Чоловіки а, все-таки ламаються і їм, ну, там менший відсоток відновлення. От, і сьогодні ми поговоримо з вами про, це в рамках такої, знаєте, промо-акції перед наступною ресурсною групою. Я поговорю з вами, дам рекомендації п'ять простих технік, які можна використовувати самостійно, якщо у вас немає можливості, наприклад, фінансової, чи у вас немає часу, немає можливості дати собі можливість побути наодинці, наприклад, з там, телефоном, ноутбуком і так далі. У вас немає, або у вас є страх, якісь внутрішні такі фактори, які вас зупиняють, або не вірите в себе і так далі. Ви можете спробувати самостійно, використовуючи дані техніки в комфортний для вас час, м'яко, поступово повертаючи собі силу, гідність і довіру до себе. У мене є теми, з якими я працювала, наприклад, я приймала рішення з ними працювати, ну, наприклад, у вересні, дійшли руки тільки зараз. Ну, там трошки іншої направленості, але там треба, треба теж така міцна опора на себе в одній із сфер. І, тобто, це нормально, якщо ви йдете поступово, якщо вам дається це не відразу отак от. Хоча, ну, якщо дуже потрібно, і вже зміни почнуться тоді, коли ви перестанете бути терплячими до дискомфорту, коли вам перестане бути нормально там, де вам ненормально, ви перестанете з цим миритися, і вам не важливі будуть умови, як це змінити, а все, у вас почнуться зміни. Нехай це буде такою мотиваційною а, тим, що буде надихати вас продовжувати рух далі. А в чому ізюмінка групи? Тому що там збираються однодумці, і е, синергія все-таки групи – це е, ну, сила більша, ніж просто своя. Коли бачиш, що а, такі ситуації і ще страшніші ситуації, або там якісь інші моменти бувають не тільки в тебе, а бувають ще у е, сотень тисяч жінок. І ми прийшли в цей світ, в принципі, всі не для того, щоб просто бути, знаєте, в такому стані, коли все добре. В кожного свої якісь перетрубації, в кожного свої якісь трансформації, в кожного свої уроки духовні, матеріальні і так далі. І от якраз цінність групи в тому, що ми це робимо поступово, системно, і як би не було, ми не зупиняємося. Є можливість розказати, є можливість отримати підтримку, є можливість зрозуміти, а що ж відбувається зі мною, подивитися, як цей шлях проходять і інші учасниці. І головне пам'ятати про те, навіщо ви це робите, і замість того, щоб опускати свої руки, опускати свої крила, знаєте, піднімати ці крила, надихатися, знаходити живі сенси. Знаєте, коли ми ненавидимо це життя або ненавидимо якийсь фактор, Всесвіт нам дає можливість, щоб нас цього не було. І навіть якщо ми це логікою хочемо, там, любимо і так далі, це нам потрібно, те ж саме життя, але ми коли там жаліємось на нього, там, робимо вигляд, що терпимо, ну, тобто це така стратегія, то це призводить до того, що більше того, якогось деструктиву, і буде привід ще більше, більше, більше от, бути таким незадоволеним життям там, і так далі. Тобто, як тільки у вас якийсь деструктив, знаходьте привід говорити, що в мене, е, в мене ще ціле життя попереду, в мене а, є любов до цього життя. Я дякую цій ситуації, що вона мені відкрила таку-то мою силу. Яку вашу силу? Яку вашу сильну рису, яку вашу а, відмінність від а, <clears throat> того, що зараз відбувається, наприклад, там, навіть ваша посмішка, навіть ваша а, сяючий погляд, навіть ваше якесь добре слово, воно потрібне, а, особливо в нинішній час. І а, це не дивина, коли хтось а, може бути, знаєте, така гординя, а просто прес людини від, від того, що, наприклад, а всередині, це проявляється зовнішньо як захисний механізм, а всередині в людини просто така якась, якесь відчуття, що, ну, коротше, це захист від чогось.
там немає контакту з своєю внутрішньою самоцінністю, тому що людина, яка має контакт з самоцінністю, яка знає а, свої сильні сторони, яка любить це життя, вона, ну, апріорі не, бу- не може бути злою, наприклад, ображеною там, а, і тією, яка м- примножує якийсь бруд, якийсь деструктив у цьому світі, якийсь негатив. Навпаки, коли мені добре, я працюю над тим, щоб якомога більше цієї доброти було в зовнішньому світі, щоб якомога більше було реалізованих людей там і так далі. Тобто, от як тільки ви відслідковуєте, з якою мотивацією, що ви робите, чесно собі зізнавайтесь, після чесних внутрішніх відповідей а, з'являється зміна, та, яка потрібна. І повертайте собі силу, повертайте собі свою внутрішню гідність, незалежність і довіру до себе. Довіряйте собі а, і створюйте собі комфортне життя. Отже, а, техніка а, про ваше ні і про ваше так. Візьміть два аркуші, я рекомендую вам взяти два аркуші, поділити їх напополам і ліворуч, написати ті фактори, яким ви говорите ні, а і праворуч, наприклад, яким ви говорите так. Пам'ятайте, що якщо ви чомусь говорите е, так, то чомусь ви говорите ні. І тут важливо, якщо ви говорите е, так своїм мріям, своїй реалізації, своїй силі, <clears throat> то це окей. <laughs> Якщо ви говорите ні собі, то значить десь є те, що забирає вашу силу через так чомусь зовнішньому. Можливо, ви десь хочете бути перед кимось зручними, тому що є таке переконання, можливо, з дитинства ця історія йде, що зручних люблять, або ви боїтеся проявлятися, тому що здається, що якщо я проявлюсь, мене десь там закритикують, натюкають і все, я ніби перестану жити. А це теж із дитинства така історія йде, коли говорять не висовуйся там і так далі. Є дуже багато різних історій, але важливо пам'ятати, що ціна так чомусь зовнішньому, те, що ви, наприклад, не розумієте, навіщо вам це, або занижаєте свої якісь потреби, це так чужій мрії. І ваша енергія, ваші ресурси, вони йдуть туди. Тому проаналізуйте, чому ви говорите так, чому ви говорите ні. І напишіть усе, що хочеться. Ситуації, фрази, дії, ставлення. Потім, за бажання, ви можете написати коментарі, можете зайти в телеграм-спільноту і написати там, що у вас вийшло, що ви побачили після того, як написали. Тільки ті, хто готові. І, можливо, у вас після цього буде дуже важливе для вас відкриття. Чому ви хочете говорити ні, чому ви е, хочете перестати говорити так.
Яке життя ви створюєте а, так своїми, так собі, а, і що ви і скільки ви віддаєте а, ні собі, куди, куди йде той ресурс, який є у вас, але ви його блокуєте своїм ні. Наприклад, можуть бути різні ситуації, але мета цієї вправи – це повернути межі, відчути ці межі і повернути їх собі, відчути право на відмову і побачити свою цінність. Право на відмову комусь і право на дозвіл собі. А, великий відсоток а, негативних ситуацій в житті людини, коли не реалізовуються цілі, немає а, задоволення від життя, це людина собі заборонила, або вона перейняла якісь від великої любові, там, наприклад, до родової системи, чи там ще до чогось, а вона перейняла цю заборону. Ну, наприклад, абсурдно, коли ну, не на часі там радіти, не на часі там слухати якусь музику і так далі. Ну, серйозно? Моє життя зараз не на часі? Хто таке сказав? А, ну, чиї це правила? Навіщо ці правила створені? Що, що загалом, яка суть цього всього? От, тому аналізуйте і практикуйте дозвіл собі а, того, що для вас важливо. Наступна техніка, друга техніка – це тіло говорить. Це тілесна арт-практика. Намалюйте контур свого тіла або просто силует. Ви можете взяти великий, знаєте, а, я не знаю, ватман чи як він називається, або поєднати декілька ватманів і обмалювати своє тіло, зробити таку копію свого тіла в повний зріст. Це буде дуже круто. Але ви можете просто на а чотири також намалювати контур, силует свій і подумайте, де зараз живе напруга. А, наприклад, біль, а, от де він живе у вашому тілі, де ви його відчуваєте, де тепло і спокій. І позначте, позначте ці місця, позначте ці зони тим кольором або символом, який відповідає цьому. І проаналізуйте, напишіть собі письмово, можете також, також поділитися, якщо ви до цього готові, що тіло хоче вам сказати, чого ваше тіло потребує. Ваше тіло – це дзеркало вашої підсвідомості. Завдання цієї вправи – м'яко повертати контроль і контакт. Перш за все контакт, потім уже контроль із тілом, слухати його сигнали. А уже далі наступний рівень, це вже про ресурси і реалізацію, це а, ну, перепрограмовувати своє тіло, але це, це потім. <laughs> Спочатку нам потрібно просто подивитися, об'єктивно продіагностувати, а що в нас є, на що запрограмоване наше тіло.
А, і <clears throat> довіряйте собі в цьому, в цій практиці, а, опирайтеся на себе, виберіть собі час, наприклад, вранці, рано вранці, коли ще всі сплять, наприклад, якщо у вас є хтось, або там пізно ввечері, або, можливо, там вдень, коли ви залишаєтесь наодинці з собою, а, і послухайте, що тіло хоче вам сказати, що ваше тіло потребує. Ну, в ідеалі, звісно, дати те, що тіло потребує. І е, третя вправа – це образ сили, метафора сили. А, рекомендую вам зробити три глибоких подихи, три глибоких видихи, сісти, відчути стопами землю, там, спина теж відчувала опору. Ми витягуємо голову вверх і робимо глибокі подихи, вдих, видих. І внутрішнім зором уявіть, як виглядає ваша внутрішня сила. Поставте такий намір, як виглядає моя внутрішня сила. Можливо, це якась тварина, можливо, це стихія, можливо, це якийсь символ, а можливо, це якийсь архетип, образ. Робимо три глибокі вдихи, видихи. А, і відкриваємо очі. І зараз рекомендую вам намалювати на папері цей образ. А, і
А чего?
а, завдання, ми пам'ятаємо, арт-терапії не в тому, щоб а, намалювати красиво, а в тому, щоб випустити емоції, розблокувати, розконтейнерувати, розконсервувати а, на папір.
Сейчас.
Не для краси ми це робимо, а для себе. І потім, за бажанням, поділіться, зробіть висновки для себе, а потім і поділіться, що вас вразило в цьому образі. Мета цієї вправи – це знайти внутрішню опору через метафору сили. Яка ваша внутрішня сила? Нехай цей малюнок буде, може це просто якісь точечки, чи рисочки, чи слово, чи ще щось, чи може це буде красива картина. Але це про вашу силу. Така вона, ваша внутрішня сила. Вона може змінювати цей образ. Запрошую, до речі, на а, онлайн і офлайн а, створення індивідуальних метафоричних ресурсних карт. От, дуже така, а, ми створюємо а, такі карти метафоричні індивідуальні на кожну зону, на кожну сферу. Так, і у нас техніка четверта – це «я існую». <clears throat> Ми можемо щось створити, ми можемо реалізовуватись, ми можемо контактувати з зовнішнім світом, коли ми відчуваємо себе, коли ми відчуваємо себе в тілі, коли ми а, розуміємо, що, по-перше, ми є, а потім ми вже пізнаємо, хто ми, які ми. Далі це вже про задоволення, уже потім про реалізацію, вже потім про щось таке масштабне відчуття, уже потім про вміння створювати образи, які стосуються майбутнього там, чи інших людей. А уже ми далі потім говоримо про якусь місію життя і так далі, але це вже ну, там, високий такий рівень, рівні мотивації. А зараз наше завдання, якщо ви а, мали м, досвід чогось негативного, якогось а, деструктивного контакту, перш за все, це повернути себе а, в м, відчуття, що я є, я існую, а, я живу. А, тут я рекомендую вам взяти дзеркало, і можна робити, до речі, в парі. Якщо у вас, наприклад, є а, з ким зробити, от якщо б ми робили це в групі, ми б а, стали б один напроти одного, ну, можна взяти дзеркало і дивитися в дзеркало, подивитися в дзеркало і промовити вголос кілька разів, свідомо, усвідомлюючи кожне слово, кожен звук. Я є, я існую, я важлива, я достатня, я невинна, я гідна любові, я гідна того, що ви вважаєте за потрібне додати. І головне – це дихати. Дивитися собі в очі, можете записати собі на диктофон, наприклад, або в телеграмі оці слова, оцю фразу. Можете їх запам'ятати, а можете слухати, записати потім, щоб вашим голосом це програвалося, і говорити собі оці слова: я є, я існую, я важлива, я достатня, я цінна, я невинна, я гідна любові. І дихаємо. Дивитися собі в очі, можна обійняти себе, можна зробити собі метелика, це знімає напругу, заспокоює, можна погладити себе, можете потанцювати, якщо вам захочеться, або зробити якісь інші дії. Можете поплакати, але головне відчувати себе в тілі, відчувати ногами підлогу, відчувати тілом під собою якусь опору. І мета – це повернути ідентичність, підтвердити своє право, констатувати це право на життя, на цінність і на щастя, на достаток. <clears throat> І наступна вправа, п'ята вправа – це коло підтримки. У кожної людини є свої якісь випробування, є свої якісь слабкі сторони, є сильні сторони, є слабкі сторони. І В цьому і завдання – прожити, зрозуміти, щось підтягнути, щось навчитись цим володіти, управляти. І сьогодні запишіть ті слова, можете проговорити на диктофон, якщо ви працюєте самостійно, одне речення, яке сьогодні хочете почути. Одне речення, одне слово, те, що вам важливо. І повторіть це вголос, повторіть це перед дзеркалом, запишіть це на диктофон і прослухайте. Наприклад, я у безпеці, я не одна, а твої сльози – це знак сили, або мої сльози – це знак сили. І можна зробити, наприклад, якщо у вас є можливість зробити це з кимось в парах, або а, дихаючи, а, наприклад, якщо ви проводите якісь а, ну, зустрічі з подругами, то корисно провести час, використовуючи цю а, вправу як а, вправа для підтримки а, один одного. Підтримки ніколи багато не буває. І мета цієї вправи – це глибокий досвід прийняття і підтримки та належності. Дати один одному, дати собі цю підтримку. Не констатувати факт, наприклад, якогось негативу, а навпаки направляти свій фокус уваги, свою енергію на ресурсне мислення, на ресурсний стан. І важливо пам'ятати, що відновлення, одужання від деструктиву – це процес, а не гонка. Тут немає такого, що потрібно а, швидше, потрібно там ще щось. Ні. А ці техніки, цей час, який присвячуєте собі, це кроки, крок за кроком, головне системно повернутися до себе, до свого голосу, до цінності свого внутрішнього світу, до цінності свого тіла, до права бути, радіти, і це норма. Якщо е, хочете пройти цей шлях е, у колі підтримки, я запрошую вас до ресурсної групи наступну неділю, першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми будемо говорити про жіночу силу. Можете написати в коментарях, які у вас інсайти були після того, як ви зробили ці техніки. І пам'ятайте, ви не одні, ти не одна, ти важлива, ти цінна. І головне, що ви вже відновлюєтесь і у вас все вийде. У вас обов'язково все вийде. У вас уже все виходить так, як потрібно. І навіть краще. Головне, не зупиняйтесь, прислухайтесь до своєї інтуїції, а з вдячністю до того, що є можливість е, отримувати знання, є можливість жити. І поки ми дихаємо, значить, ще є час для того, щоб створити те, що хочеться. До нових зустрічей!